Ти знаєш.
Все, я це знімаю. І виложу в Ютуб.
Все можеш знімати.
Давай, ми беремо, а діло є.
Максим, де він тебе? Іди сюди, Максим.
Будь ласка, будь ласка.
Так, все, тихонько. Тихенько, хай там мама сьогодні виручить тьоті все, все.
Ховай нож.
Тільки хочеш випити 100 грам, то хай все мама їх пітиме.
Самі го, саме, саме,
Так.
А там, а там тільки куми.
саме богате село в всьому світі.
А там тільки куми.
Максим, а ну ротика за. Максим.
А там тільки куми.
Мама! Ми теж вийдемо зараз поп- поп'ємо по 100 грам.
Ні-ні.
Дивіться, саме гірше село всьому, що всій Україні Сальниця.
Гнатівка, Гнатівка, Гнатівка. Дороги нема, нема нічого. Це Гнатівка.
Вас теж немає дороги.
А ну подиви, асфальт, асфальт нормальний, бач, отличний асфальт самі.
Ви хоча б були в Гнатівці. Скільки там нормальних конів?
А, а коби, кобил дуже багато є, кобил дуже багато.
Ви то бачили, скільки в нас собак по подвір'ї бігає?
Сучок ще більше.
Скільки нас собак по подвір'ї бігає? Одна собака знає в нас команду фас.
Мішка, ти
Я зараз на всіх вас її можу щоб в Гнатівку побігти на травити.
А в мене такі великі овчарки, арпідей і,
Кажи німецька овчарка. Ще плюс німецька овчарка.
Да!
і, і трофей. А трофеї в тебе є?
Да.
В тебе трофеїв нема, а в нас є трофеї такі великі.
І в мене ще теж. Да.
Берем, друже.
Ну і що в нас таке трофей в мій рост?
Дядько Толька Фармазон самий класний пацан во всьому районі.
Собака. Аль.
Я тобі точно обіцяю, да.
Да, я її теж можу натравити.
А що? Мішка, то я з ним не спорю, він самий класний. Соглашайся з ним, да. Ну.
Це ваше село саме не класне, а Гнатівка саме клас.
Во!
О, дай друг п'ять. Дай, загнай, за Гнатівку, давай п'ять, загнай.
Давай, все, молодець, давай, давай, все, за Гнатівку, давай.
За Гнатівку.
Ні, я вам не буду навіть ваші руки трогати.
А що?
За Гнатівку не п'ємо, все, значить Гнатівка погане село.
За Гнатівку. Все, Гнатівка хороше чи погано?
Хороша.
Ну давай п'ять за хороше село.
Наливай, наливай.
Я ваші руки трогати не буду.
Давай за Гнатівку, давай.
Правильно.
Я ваші руки трогати вже не буду.
А я скажільниця, це все одно, що Гнатівка два кілометри, пів кілометри від Гнатівки.
Рота закрий свого, будь ласка. Максим.